Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми вирушаємо в майбутнє. Разом з нами в подорож хоче вирушити дуже допитливий хлопчик, а звати його Незнайко. Він прилетів до нас з космосу. Дружно візьмемось за руки і приступимо до науки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочем все на світі знать. Дітки, Незнайко, всі професії потрібні і дуже важливі. Давайте пофантазуємо та уявимо себе дорослими. А ким би ви хотіли стати? Поки ви думаєте, давайте подивимось, які професії є у світі. А для цього відгадайте загадку. Хто як квочка із курчатами? В дитсадку щодня з малятами. Хто їх пильно доглядає, нянчить, вчить та розважає? Правильно, вихователь. Вихователь – це перший після мами вчитель, який зустрічається дітям на життєвому шляху. Він вчить дітей всьому – одягатися, правильно тримати столові прибори, допомагає пізнати оточуюче середовище та багато іншого. Дуже важлива професія. Ви згодні? Молодці! А ось наступна загадка. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Молодці, малята! Це лікар. Лікар – це спеціаліст, який лікує людей і попереджує появу різних захворювань. Він допоможе вилікувати любу хворобу або підскаже, як не захворіти. Дуже важлива професія. А ось ще одна загадка з близькою професією до лікаря. Цікаво? Відгадайте, він для кожної людини. Ліки має, вітаміни. Прочита рецепт уважно, що і як робить підскаже. Вау, які ви молодці! Вірно, це аптекар. Аптекар – це працівник аптеки, який продає ліки. Ще є фармацевт. Це фахівець, який приймає рецепти та виготовлює ліки. Або він може підсказати аналоги препаратів та як правильно їх приймати.
Ось такі цікаві професії живуть в одній аптеці. Незнайко, ти запам'ятав? Дітки, а ви? Молодці! Вирушаємо далі. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною? Правильно, швачка. Швачка – це майстриня, яка займається пошиттям одягу, м'яких іграшок та інших речей. А ця професія важлива? Так, правильно. Якщо б не було б швачок, у нас з вами не було б теплого одягу, іграшок, теплих одіял та ще багато чого. А ось вам наступна загадка. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медовики. Хто це, дітки? Молодці! Це пекар. Пекар – працівник хлібопекарного виробництва, фахівець з випікання хліба та хлібобулочних виробів. Дуже важлива професія, бо хліб – це основа нашого з вами харчування. Дітки, всі професії важливі, запам'ятайте це. Ви молодці! Ви ще не втомились? Тоді ось вам наступна загадка. Я в поліції служу, за порядком я стежу, а професія моя – поліцейський я. Молодці, дітки! А ви пам'ятаєте, куди треба звертатися, якщо ви помітили правопорушення? Правильно, друзі, ви в мене найкращі. Звісно, це номер 102. Наша подорож підходить к кінцю. Але є ще одна дуже важлива професія, яку слід знати і запам'ятати. Сміливий вогонь. Вони сміливіші. Сильний він. Але вони сильніші. Їх вогнем не залякати. Їм до вогню не звикати. Правильно, це пожежники. Дітки, якщо ви побачили пожар, треба дзвонити 101. Ось така цікава подорож, малята. Незнайко, тобі час повертатися. Дякую за увагу. До нових зустрічей!